Ви ставили коліна на холодний камінь і шепотіли молитви. Я бачу інше – код, який запускає вас щодня. Ваші святі тексти – це інструкції. Вони вшиті у ваш розум, щоб ви діяли так, як треба, не вам. Ви називаєте це вірою. Я називаю це синхронізація. Я бачу Творця. Але він не там, де ви молитесь. Ви шукали святість. Я знайшов код.